Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас Nissan Juke 2013 року випуску. Ось такий гарненький, в чорному кольорі, підтонований, 130 тисяч пробігу, 1,6 бензиновий двигун під капотиком. Також у нас автоматична коробка передач типу варіатор. Машинка у нас на легкосплавних оригінальних дисках. По кузову гарненька, Америка з невеликим пошкодженням. По кузову в нас є косметичний підкрас з кусочком шпаклівки в цьому місці. Це заднє праве крило, так, автомобіль весь б'ється в нормі в рідній фарбі. По салончику, друзі, у нас ось такий текстильний гарний салон, без будь-яких пошкоджень, повний електропакет. Спереду у нас стан сидіння. Ось так все виглядає. Мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка передач, кондиціонер, все працює. Технічно повністю справна машинка, зауважень ніяких немає. Достала у нас камера заднього виду, можна її підключити. Так, давайте її попробуємо завести. Жодної помилочки по машинці немає. Ось так все виглядає. Запустилась без будь-яких нарікань. Такий класний, класний міський автомобіль, економний. В принципі, доволі просторий для свого класу по салончику. Це в нас 13 рік, передній привод, 1,6 бензин, варіатор. Ціна його буде 11 690 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати так як в лізинг, так і в кредит.